Уявіть, що ви потрапили у чарівний світ, де всі кольори мають свої імена, а предмети вміють рахуватися тільки англійською. Червона машинка каже "I'm red". Синій літак промовляє "Call me blue". А як би ви могли спілкуватися з ними їхньою мовою? Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож, щоб вивчити кольори та цифри англійською. І все це легко, весело та в ігровій формі. Готові? Тоді починаємо. Світ навколо нас – це велика гра. Кожен предмет має свій колір, і якщо навчитися їх називати англійською, можна порозумітися навіть із веселими іграшками. А що, якщо ми ще й навчимося рахувати, як справжні чарівники? Давайте спробуємо. Давайте допоможемо предметам знайти їхні кольори. Повторюйте разом зі мною. Red – червоний. Ось червона машинка. Blue – синій. Дивіться, синій літак. Green – зелений. А це зелена куля. Orange – помаранчевий. Соковитий апельсин. White – білий. Це білий ведмедик. Black – чорний. А ось чорний капелюх. Чудово! Тепер ви знаєте основні кольори. Але що, якщо ми додамо до них цифри? Уявіть, що кожен предмет має свою кількість і хочу, щоб його правильно порахували англійською. Повторюйте за мною. One – один червоний м'яч. Two – дві жовті качечки. Three – три зелені кубики. Four – чотири сині олівці. Five – п'ять фіолетових книжок. Six – шість помаранчевих апельсинів. Seven – сім коричневих ведмедиків. Eight – вісім рожевих квітів. Nine – дев'ять сірих котиків. Ten – десять білих хмаринок. Супер! Ви вже можете порахувати до десяти англійською. Але що, якщо ми ще й пограємо у цікаву гру? Я називатиму предмети, а ви швидко кажіть їхній колір і скільки їх. Готові? Three blue cars. Три сині машини. Two red apples. Два червоні яблука. Four green trees. Чотири зелені дерева. Five yellow balloons. П'ять жовтих повітряних кульок. Six white houses. Шість білих будинків. Ви великі молодці! Тепер ви знаєте кольори та цифри англійською. Щоб навчання стало ще ефективнішим, важливо практикуватися кожного дня. Дивіться наші інші веселі уроки, грайте в ігри англійською і незабаром ви станете справжнім експертом у мові. А якщо хочете ще більше інтерактивного навчання, приєднуйтесь до нашого онлайн-курсу. Там на вас чекає ще більше ігор, веселих завдань і захопливих уроків. Додаткові сорок вісім уроків на платформі всього за одну гривню при першій покупці. Не пропустіть час вивчати англійську ще швидше та цікавіше. Посилання на курс в описі під відео. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Дивіться більше уроків, грайте, вчіть англійську весело та легко. До зустрічі у наступному уроці!